Свою сім'ю Лера завжди вважала ідеальною. Михайло – зразковий чоловік і люблячий тато. Ну про що ще може мріяти жінка? Та нещодавно з-за кордону повернулися його батьки. І вже під час першого візиту Лері стало не по собі від закидів свекрухи. «Ой, який гарний малюк», – солодко мовила вона. «Тільки біда, що на Мишка зовсім не схожий. А от на сусіда Степана цілком можливо. Він же теж білявий». Лера застигла, намагаючись проковтнути шматок їжі. Усмішка зійшла з її обличчя. Михайло поспішив заговорити, намагаючись розрядити обстановку, яка вже не віщувала нічого доброго. Його слова звучали напружено. «Мамо, ну що ти починаєш? У нього ніс мій, підборіддя і навіть алергія на полуницю». «Ніс?» – протягнула вона, не відводячи від Лери пронизливого погляду. «Все одно він на наш рід не схожий». Говорила вона це з такою гордістю, ніби походила не з маленького села, а з княжого роду. Її чоловік Вадим мовчав, спостерігаючи за сценою, але було відчуття, що щось відмічає для себе. Лера вирішила втрутитися, щоб хоч трохи розрядити обстановку. Ну таке скажете. Звичайно, що не схожий у всьому. Очі ж у нього мої, а це природньо. Кажуть, що син буде щасливим, якщо успадкує зовнішність матері. Вона вже подумала, що переконала свекруху, але та лише скривилася. Від тебе? Ну так що там від тебе хорошого могло перейти? Зневажливо мовила Алла Борисівна. Настрій було зіпсовано остаточно. Мамо, припини, ти псуєш свято, підвищив голос Михайло. Це я псую? Її голос затремтів від образи. Я лише хочу вберегти свого єдиного сина від помилки. Вона тебе дурить. Ви що таке говорите? Не витримала Лера. Алла Борисівна зірвалася з місця. Ти обманула його. Ця дитина не від мого сина. Мамо, вже кричав Михайло. Ти при своєму розумі. Зараз же вибачся перед Лерою. Але свекруху вже неможливо було зупинити. Вона дивилася на невістку з такою ненавистю, що всім стало моторошно. Він копія Степана, майже кричала вона. Я вимагаю експертизи. Хай усі знають правду. Не хочу, щоб мій син ростив байстрюка. Вона кинула погляд на Михайла і помітила, як у його очах промайнула розгубленість. Лера теж це відчула. Його впевненістю різануло по серцю.
Добре, раптом мовила Лера. Я погоджуюся на тест, але з однією умовою. Робимо два тести. Один на батька Михайла, а другий, вона провела погляд на свекруху, на батьківство діда Вадима. Перевіримо заодно, з якого ви роду. Алла Борисівна змінилася на лиці і схопилася за серце. До чого тут мій чоловік? А до того, що ви поставили під сумнів мою вагітність. Тож вам боятися нічого, чи не так? Іронічно відповіла Лера. Михайло поступово втрутився. Леро, може, не треба? Та вперше подав голос Вадим. Якщо робити, то обидва, коротко сказав він. Свекруху перекосило. Вона глянула на чоловіка перелякано. Та й підтримки там не знайшла. Наступні два дні були тяжкими. Михайло поводився напружено. Ти їй віриш? Тихо запитала Лера. Я маю бути впевненим. Аналізи все розставлять на свої місця, відповів він, уникаючи погляду. Ці слова ранили Леру до глибини душі. Він допускав, що вона могла його зрадити, а їхні ніжні почуття перетворилися на холодне місиво. Тим часом Алла Борисівна не вгамовувалася. Дзвонила синові, благала відмовитися від тестів. Я ж хотіла як краще, серце болить. Але Михайло тепер і сам прагнув впевненості. Нарешті настав день. У клініку прийшли троє – Михайло, Вадим і Малюк. Лера чекала вдома. Тиждень очікування тягнувся вічністю. Лера, вона трималася спокійно. Була впевнена у своєму синові. Коли результати були готові, Михайло забрав їх. І по поверненню додому Лера наполягла: «Запроси своїх батьків, відкриємо конверти разом». За обіднім столом Михайло тремтячими руками відкрив свій конверт і з полегшенням видихнув. «Це мій син», – нарешті сказав він. Алла Борисівна знизила плечима, ніби це не мало значення. Та коли конверт відкрив Вадим, напруга знову зросла. Імовірність того, що зразок один є біологічним батьком зразка два, становить нуль відсотків. Прочитав він уголос. У кімнаті запанувала тиша. «Це брехня!» – закричала Алла Борисівна, але її вже ніхто не слухав. Михайло підняв на матір розгублений погляд. «Мамо, що це означає?» «Це він винний», – тикала вона пальцем на Вадима. «Не цінував мене, от я й оступилася». Це було давно на зустрічі однокласників.
Я завжди знав, тихо мовив Вадим, бо Мишко зовсім на мене не схожий. Але я не міг допустити, щоб хтось назвав його байстрюком. Він важко зітхнув і вийшов з кімнати. За ним піднявся й Михайло, приголомшений почутим. Після цієї історії Лера довго не могла пробачити чоловіка, бо як не крути, він засумнівався в ній, довірився матері, а не дружині. А він теж, визнаючи свою провину, не знав, з якої сторони до неї підступитися. Та добре хоч те, що Ала Борисівна перестала приходити в їхній дім. Їхня сім'я пройшла випробування. Не можна сказати, що з честю, але після важкої бурі їхній союз став міцнішим. Михайло тепер був уважнішим, дбайливішим і нарешті по-справжньому цінував дружину. Сподобалася розповідь? Підписуйся на мій канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.